Вітаю! До нашої редакції з Одеської області звернулася пенсіонерка на ім'я Єлизавета. У неї було кілька запитань, але всі їх об'єднує головне – чому пенсія така маленька? Я уважно вивчив всі обставини та документи, яка жінка додала до свого листа, та зробив свій висновок щодо причин такого невеликого розміру пенсії та можливостей її збільшення. Отже, в цьому відео йдеться про те, чому висока зарплата не завжди гарантує високу пенсію, які є хитрощі під час зарахування стажу, якщо загублено документи або немає певних записів в трудовій книжці, як важкі умови праці впливають на коефіцієнт стажу і розмір пенсії, і чому пільговий стаж можуть не врахувати. Отже, Єлизавета пише, що їй в жовтні виповнилось 70 років і навіть після встановлення вікової надбавки розмір пенсії все одно не дотягує навіть до 3000 гривень.
Якщо від моєї пенсії відібрати нові 300 гривень та 205 гривень індексації з 1 березня, то вийде, що я заробила за 25,5 років стажу трохи більше, ніж 2200 гривень. Адже я ще працювала на шкідливому виробництві ливарником пластмас із гарною на той час зарплатою.
На жаль, часи змінюються. Добра зарплата – це поняття відносне. При розрахунку пенсії порівнюється, яка зарплата була у вас і яка зарплата була середньою по країні на той час. Ну, можливо, за радянських часів на ту зарплату можна було жити цілком гідно. Але коли ми підставляємо ті старі цифри до сучасної формули розрахунку пенсії, то цінність тієї зарплати дещо нівелюється. Крім того, 25 років стажу за нинішніми правилами дозволяють отримувати пенсію у розмірі лише 25% від зарплати. Ну а зарплата для розрахунку пенсії визначається не дуже справедливо та її індексація здійснюється недостатньо добре. Більш докладно про те, як саме порахувати свою пенсію за віком, я розповідав ось в цьому відео. І, до речі, щоб мінімальну пенсійну виплату підтягнули хоча б до рівня 3370 гривень, то потрібно або досягти 80 років і мати 20 чи 25 років стажу, або не чекати 80 років і мати за новими правилами 30 чи 35 років стажу для жінок і чоловіків відповідно. Для тих, у кого стажу недостатньо, мінімальна пенсійна виплата встановлюється наразі на рівні 2725 гривень. Це норма діє з 1 березня 2024 року і для тих, хто не працює. Ну, а найменші пенсії при цьому дорівнюють, як і раніше, 2361 гривня.
У моїй трудовій книжці немає запису про період роботи з липня 90-го року до грудня 91-го року. Я читала в газеті «На пенсії», що стаж до 2004 року можна підтвердити довідками про зарплату, особовими рахунками та іншими документами, де були б відомості про періоди роботи, а також показаннями не менше двох свідків. Я маю особові рахунки про зарплату за той час, а також свідка, який зі мною працював і має запис у трудовій книжці.
Дійсно, стаж, набутий до 2004 року, можна підтверджувати показаннями свідків, які б знали заявника по спільній з ним роботі і мали б документи про свою роботу на одному підприємстві в той самий час. В цьому випадку жінка визнає, що має лише одного свідка, а потрібно не менше двох. А от наявність в архіві особових рахунків про нараховану зарплату справді може бути підставою для заліку відповідного періоду роботи у стаж. Тому з такими документами варто було б звернутися до пенсійного фонду і написати відповідну заяву. Інше питання, що ці роки не принесуть значного збільшення та їх не вистачить на формування необхідного повного стажу, а саме 30 років.
У мене 13 років стажу ливарника пластмас за списком номер 2. Частина була до 92-го року, а частина після. Через відсутність атестації робочих місць не весь цей стаж зарахували до пільгового. Якщо мені додадуть зазначені 1,5 року до стажу та зарахують їх теж як пільговий за списком номер 2, чи зарахують мені тоді цей стаж у подвійному розмірі? Можливо, тоді у мене буде 30 повних років стажу, і я зможу розраховувати на пенсію у розмірі не нижче 3370 гривень?
Пільговий стаж за списком номер 1 та номер 2 зараховується за умови проведення на підприємствах атестації відповідних робочих місць. Ця вимога почала діяти з серпня 1992 року, але в цьому випадку пільговий стаж взагалі жодної ролі не грає. Робота за списком номер 2 завжди зараховується до стажу в одинарному розмірі. Такий пільговий стаж дає право на дострокову пенсію, але ніяк не впливає на її розрахунок, на відміну від стажу за списком номер 1. Більш докладно про призначення і обчислення таких пенсій пільгових я розповідав ось в цьому відео. Лише нагадаю, що за кожен повний рік роботи за списком номер 1 до стажу додатково зараховується по одному року. Це, в свою чергу, впливає на коефіцієнт стажу і в кінцевому підсумку на розмір пенсії. Але якщо ми говоримо про визначення розміру мінімальної пенсійної виплати, то в будь-якому випадку до уваги береться фактичний стаж роботи в одинарному розмірі. Втім, в конкретній ситуації йдеться про роботу за списком номер 2. Такий стаж в жодному разі не подвоюється і, як не крути, а шансів дотягнути загальну кількість стажу до 30 років в цьому випадку, на жаль, немає.
Хіба що йти і працювати вже після досягнення 70 років. Ну, звісно ж, за раніше діючим законодавством, жінка, яка відпрацювала у шкідливому виробництві понад 10 років, могла б розраховувати на більш гідну пенсію. Сьогодні ж такій людині кажуть, що і зарплата у неї не дуже була, і стажу недостатньо. Ну, хіба що доведеться чекати на наступну індексацію або розраховувати на якесь диво від обіцяної пенсійної реформи. Прикрість ситуації підкреслюється тим, що жінка мріє про збільшення пенсії хоча б на кілька сотень гривень, до 3300 гривень. Ну, хоча і це вже давно не гроші, залишається загадкою, як пенсіонери виживають з такими пенсіями. Залишайте в коментарях свої запитання та історії, або просто пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Будьте здорові і хай щастить!